Чи вдарять українські ракети незабаром по Москві? Наскільки серйозна загроза для Сум і які перспективи подальшої військової допомоги? США? Долучайтесь до аналітики військової ситуації та міжнародної підтримки. сьогодні з нами особливий гість Юліан Рйопке, військовий кореспондент Білд. Юліане, Для нас велика честь, що ви тут, в Україні. Раді вітати вас і чекаємо на цікаву розмову. Юліане, почнемо з сум. The Wall Street Journal повідомляє, що російські війська просунулися на відстань лише 12 миль від північного українського міста Суми. Згідно з інформацією, видання в районі зосереджено близько 50 тисяч російських військових, що втричі переважають українські сили. У їхній статті йдеться, що це може бути частиною більш широкої стратегії росіян, спрямованої на розширення лінії фронту та виснаження оборонних можливостей України. Яка ймовірність повномасштабного наступу росіян на Суми, на вашу думку. Я менш песимістичний ніж мої колеги з Великої Британії. Те, що ми бачили за останній тиждень, це уповільнення російського наступу. Президент Зеленський сказав, що наступу немає. Навіть говорять, що є невеликий контрнаступ. Українська армія зараз зосереджена в Андріївці та Олексіївці. Скажу чесно, я не бачу там прориву, і я не бачу там 50 тисяч російських військових. Тому що поки що росіяни взагалі взяли 12, максимум 13 сіл у Сумській області. І з того, що я бачу, і це публічно підтверджує українська розвідка. Вони не використовують багато танків, вони не використовують авіацію, як в інших районах, а здебільшого піхоту. Зараз українська армія досягла успіхів після того, як спочатку відступила і була відкинута трохи назад. Як ви сказали, на 12 миль це 18 кілометрів. Ця ситуація триває вже майже місяць. Росіяни там особливо не просуваються. Я думаю, що в цьому районі, в Сумській області, на відміну від південного Донбасу, українська армія успішно, принаймні уповільнює російський наступ до того рівня, що зараз майже не видно, аби росіяни просувалися. Звісно, може бути так, що як ви запитували про мету, Путін каже: так, ми дійсно хочемо створити буферну зону, тому хоче захопити більше прикордонних територій України. Тому водиться більше військ. Але зараз здебільшого піхота на мотоциклах і квадроциклах. і українці дуже успішно їм там протидіють. Якщо б мене запитали, хоч я й не маю точних цифр. Але я б сказав, що в цих 12 селах зараз немає 50 тисяч російських військових, можливо, тисяч п'ять п'ять тисяч військових. І якщо ми говоримо про Київ, бо багато людей бояться другого великомасштабного наступу, то згідно з українською розвідкою, Росія планує цього року навчити близько 150 тисяч додаткових військових у Білорусі, як заявив президент Володимир Зеленський в інтерв'ю The Guardian. За словами президента, Росія планує збільшити свою армію на 12-15 дивізій у 2025 році. Ці війська можуть бути частиною довгострокового плану для відновлення наступу на півночі. Чи це більше про стримування та психологічний тиск на українців? Чи є реалістичний військовий сценарій, за якого Росія може спробувати відновити наступ на Київ у 2025 році. Я думаю, що це дуже складне питання. По-перше, дійсно, росіяни планують збільшити свою армію на кілька дивізій цього року не тільки в Білорусі, але й у Балтії та поблизу Фінляндії. Їх стримує лише одне Україна, бо вона вбиває чи ранить багато російських солдатів, заважаючи досягненню цілей. Це перше. Тож не дивно, що Росія створює нові дивізії. Питання де вони створюються. Якщо це нарощування сил у Білорусі, то це викликає занепокоєння, адже ми бачили 40 місяців тому, до чого призводить, коли Росія нарощує війська в Білорусі. вони не мають проблем із використанням цих сил для вторгнення в іншу країну, в цьому випадку для нападу на Київ та прилеглі райони з півночі, що стало сюрпризом, але не для тих, хто уважно стежить за ситуацією в цьому регіоні. Думаю, з часом стане видно. Чи готується Росія до нової наземної інтервенції з Білорусі? Зараз цього не видно. Також президент Зеленський не має доказів, подібно того, як ви пам'ятаєте, вони там мали тисячі військових, будували польові госпіталі. усі запитували, навіщо це, якщо у вас там лише маневри, лише навчання. І кожен, хто мав уявлення про ситуацію тоді, з грудня 2021 року до початку лютого 2022 року розумів, що це підготовка до справжньої війни. Це було видно на супутникових знімках кожному, хто хотів це побачити. деякі європейські лідери не хотіли цього бачити, як Німеччина. Вони надали шоломи, але не надали зброю, бо сказали, що це блеф. Це викликає занепокоєння. Якщо Росія нарощує сили в Білорусі, я думаю, це видно з космосу і видно з інших джерел до того, як це станеться не за кілька днів, а за кілька місяців до цього. Якщо Росія направляє нові війська до Білорусі, це може бути пов'язано з навчаннями Запад. Питання, в якому регіоні Білорусі це відбувається? Ми бачили це і раніше, коли вони говорили, що це спрямовано проти НАТО, а потім все відбувалося в районі Гродно. Це було ближче до України, ніж до країн НАТО, і можна було побачити, що це не був блеф щодо нарощування сил. Блеф полягав у навчаннях проти НАТО, а насправді це була підготовка до вторгнення в Україну. Тому є багато факторів. Думаю, ми побачимо нарощування сил. Питання в тому, де це буде, чи буде це спрямовано на Україну. Чи буде це навчання, чи підготовка до вторгнення в країну НАТО або до Сувалкського коридору? це велика тривога для Литви та Польщі. Однак я б сказав, що ми повинні дивитися на це обережно, і ми побачимо принаймні за один, а ймовірно, за два місяці, чи є це справжньою підготовкою до нового вторгнення, будь то Польща, Литва чи Україна. Росія планує атаку на НАТО. Щоб перевірити дію п'ятої статті, при цьому керівник зовнішньої розвідки Німеччини побоюється, що Москва хоче повернути захід до кордонів 1990-х років і вигнати США з Європи. наскільки реалістична загроза того, що Росія спробує повернути кордони НАТО до 1990-х років, і які наслідки для європейської та глобальної безпеки, на вашу думку, матиме напад Росії. Спрямований на перевірку дії п'ятої статті. по перше, якщо Росія справді атакує країну НАТО, результат буде прямо протилежним. Це призведе до наближення НАТО до своєї території. Ми бачили це в мирний спосіб, коли Фінляндія та Швеція приєдналися до НАТО. Якщо Росія справді атакує, скажімо. Литву, армії Німеччини, Франції, Великої Британії я не зовсім впевнений, щодо США, але ці армії наблизяться навіть якщо вони не будуть залучені в бойові дії. Усі ці армії побудують нову зону оборони, де вони намагатимуться зупинити російський наступ. Тому напад на НАТО призведе до того, що НАТО рухатиметься на схід, а не на захід, як того хоче Росія. Однак ми ніколи не знаємо. Чи буде відкритий напад? Багато людей спекулюють на рахунок гібридної атаки, що означає використання маленьких зелених чоловічків, як це було у 2014 році в Криму. Можна було б побачити повстання. Місцеві жителі, чи є вони місцевими, чи ні? Це вже інше питання. Скажуть, що до нас погано ставляться латвійський чи естонський уряд, а потім Росія може втрутитися під якимось приводом. Але я не думаю, що відкрито, тому що ми б це бачили раніше, якби у них були такі плани. Зараз вони застрягли в Україні, що дуже добре для НАТО. як погано це для України, так само добре для НАТО, що більшість піхотинців, танків, літаків застрягли тут. Вони застрягли у війні в Україні. Тому я думаю, що прямого нападу на ці райони не буде, принаймні цього року. Тому що у Росії є інші проблеми Але все одно небезпека є і питання, як ми будемо реагувати? Якщо ми будемо реагувати, скажімо, як уряд України, який був дуже слабким у 2014 році після революції, і не відреагував на Крим, то це буде наша найбільша помилка. якщо з'являться малі зелені чоловічки і захоплять якісь маленькі села чи міста в Латвії. Литві чи Естонії, і ми не відреагуємо на це рішуче. Я думаю, це буде для Росії сигналом зелене світло для подальшої ескалації та більшої агресії. Ви сказали, що у Росії зараз проблема. І загалом щодо лінії фронту в Україні, літній наступ Росії триває лише кілька тижнів, демонструючи рекордну кількість атак на різних фронтах. Однак уже стикається з невдачами. Про це повідомляє за Телеграф, і в статті зазначено, що лінія фронту російського наступу простягається від північних прикордонних районів Сумської та Харківської областей до фронту в Донецькій і Дніпропетровській областях, куди російські війська вперше намагаються прорватися. які коригування може зробити Україна щоб скористатися труднощами російського наступу? І що ви думаєте про труднощі з російського боку? по перше, настало літо. Отже, ми вже спостерігаємо літній наступ, як ви правильно зазначаєте, і водночас Росія не була особливо успішною під час цього наступу. Я б сказав загалом, тому що ми на четвертому році війни. Дехто очікував, і деякі українські політики прогнозували, що будуть десятки тисяч, 50, 100, 150 тисяч військових. їх немає. Це невеликий наступ. 150 тисяч солдатів. Ми бачили в лютому 22-го року. В перший день я не бачу їх. Я не бачу, щоб вони наступали. Проте є великий тиск на українську лінію фронту. У Сумах ситуація стабілізувалася. У районі Покровська теж навіть у Сіверську, Слов'янську та Краматорську. Але є напрямки, де росіяни наступають. Один з напрямків, про який ви згадали, Харківський. Я думаю, що Куп'янськ під реальною загрозою оточення. ви бачите, як вони тиснуть з південного сходу, і також бачите. Як вони перетинають оскіл і просуваються на захід від оскіла, на північ від Куп'янська, що для мене є неочікуваною неприємністю, тому що там немає мостів, у них немає важкої техніки. У них є лише піхота, яка переправляється через оскіл на маленьких човнах і просувається, що є неймовірним, тому що це харківська область. Це напрямок, де я думав, що Росія не зосереджена так сильно. Подивимося, що буде. А інший напрямок це велика новосілка на півдні або Курахівський напрямок в цілому, але лінія фронту вже просунулася на 60 кілометрів на захід від Курахового, тому важко говорити про курахівський напрямок. Хоча українські солдати, з якими я зустрічався, говорять про курахівський напрямок, але це вже територія Дніпропетровської області. Вони кожні два дні захоплюють одне маленьке село. Ми бачили це в зірці, в селі Запоріжжя, в маленьких районах поблизу новоукраїнки. Сподіваюся, що вона все ще під контролем України і навколо комара, скажімо так. Шевченко: ще один напрямок на південний захід від комара, де вони просунулися і захопили маленьке село, і це викликає велику стурбованість, оскільки я не бачу достатніх зусиль з боку України, щоб зупинити росіян там. Росіяни просуваються з великою кількістю дронів, авіаударів, але без танків, без БМП, без БТР, без тих транспортних засобів, які знищувалися у великих кількостях. Думаю, росіяни там знайшли слабке місце в українській обороні, і це також було сказано деякими колишніми захисниками Маріуполя нещодавно, що частини лінії фронту, де 5 кілометрів охороняють лише 12 українських солдатів, і це велика проблема. Ця проблема з піхотою на першій лінії. Це велика проблема, де росіяни, хоч і втрачають по тисячі вбитих і поранених щодня, мають більше особового складу, і в кінцевому підсумку у них більше солдатів, більше м'яса, як кажуть деякі українці. Щоб просуватися та захоплювати село за селом, тому що навіть якщо багато з них гинуть, якщо у вас є лише, скажімо, 12 захисників на кожне село, на кожні три кілометри цього недостатньо. Цього просто недостатньо, і росіяни захоплюють ці села одне за одним. І ми маємо зараз величезну кількість понад мільйон убитих і поранених російських солдатів, і неймовірно, що це може бути в реальному житті і в останні місяці ми спостерігаємо сигнали, що Росія збільшує виробництво балістичних типів ракет, можливості ворога виробляти різні типи зброї, включаючи крилаті ракети. Балістичні ракети та дрони камікаце типу шахет не зникають. У ворога. Ще є потужності для продовження виробництва цих видів озброєння. Про це у прямому ефірі київ 24 заявив авіаційний експерт Богдан Долінце. Які є розвідані щодо масштабів і розташування російських ракетних виробничих потужностей і що вони можуть зробити? По перше, немає ознак економічного колапсу Росії. Про що ми чули від деяких українських офіційних осіб: що російська економіка близька до колапсу, що російська воєнна економіка більше не функціонує. що у них немає можливості будувати більше ракет, більше шахедів і так далі. Реальність зовсім інша. Так само, як Україна з кожним роком нарощує, збільшує військове виробництво, говорячи про снаряди 155 мм, міліметрів, говорячи про дрони малої, середньої дальності, дрони дальнього радіусу дії, говорячи про Богдану тощо. Незважаючи на зусилля Росії щодо ураження української інфраструктури, Україна збільшує своє виробництво, але й Росія також Це важливо помічати. Ви говорили про ракети. Це перше. Також я чую, що Росія виробляє багато Х-101, оскільки вони вважаються успішними. Калібр це ще одна крилата ракета, яку вони все більше виробляють. І найжахливіше для України це безпілотники шахет. і ви чули, що у них є шахет герань, «Герань-3», як вони його називають, і він має інший двигун, він може рухатися швидше. Я не кажу, що він пролітає через повітряну оборону України. Але їх важче перехопити мобільними системами, особливо коли вони базуються на Браунінгах або важких кулеметах. Це складніше, якщо у дрона вдвічі більша швидкість, скажімо, 200 кілометрів за годину. Росія має можливість використовувати в середньому 200 дронів за ніч, що означає, що однієї ночі їх буде 400, а наступної ночі може бути лише 10. І це дійсно турбує Україну, і це не зовсім провина України. Тому що завжди говорили цільте лучника, а не в стрілу. Я щойно повернувся з прес-конференції за участю міністра закордонних справ Німеччини та міністра закордонних справ України тут, у Києві, і почув, що Німеччина надає системи ППО. Але це не допомагає всерйоз. Якщо у ворога ще живий лучник з безлічю стріл, а ви збиваєте кожну, у вас закінчаться ракети, включаючи Айріс та Патріат просто неможливо продовжувати стріляти по всіх стрілах. Але все одно це єдине, що Україна може зробити прямо зараз, тому що ви не отримуєте потрібних вам ракет. Можливо, про це ми поговоримо пізніше. У вас є ракети, але недостатньо, щоб вдарити по російському виробництву безпілотників. І ми бачили українські контратаки на виробництво російських безпілотників у Татарстані але ви бачили це на відео від співробітників цих компаній. Так, був один вибух, і може десь тут чи там ще один, але цих заводів маса. Цих заводів багато на просторах РФ і зрештою з 50 дронів, які Україна запускає, п'ять влучає, а решта збиті. Ці п'ять завдають шкоди, але цього недостатньо для дестабілізації чи зменшення їхнього виробництва. А як щодо вертольотів? Як спосіб нейтралізації? скільки у вас вертольотів? Скільки у вас робочих вертольотів? може 10, 20, 30, чи скільки всіх разом? Я не знаю про кількість. Можу сказати, що це Мі-8, Мі-24, але кількість я не знаю. Люди в повітрі, пілоти, техніки, вертольоти, все це потребує боєприпасів, обслуговування, палива для полювання на дрони. Це неефективно, ні. Звичайно, у вас є ці гарні відео, і я їх дуже люблю. Про F-16 і вертольоти, які збивають один з цих шахедів, але скільки їх щойно загинув пілот F-16, збивши сім шахедів. Направду. що означає сім шахедів? Це два відсотки від шахедів, які були збиті цієї ночі, навіть якщо вони збивають 75 відсотків це 300 за ніч. Так, це дивовижно. Жодна інша європейська країна так не змогла би. Тим не менш, у вас є сто, які пролітають, і знову ж таки неможливо збити всі стріли, коли є лучник, який з кожним місяцем виробляє все більше і більше стріл. Про російську авіацію. Україна завдала удару по російській авіабазі тактичної авіації у Волгоградській області по винищувачах су 34 та об'єктах технічного обслуговування повітряних суден. За попередніми даними було уражено чотири літаки су 34 та ділянку технічного обслуговування, де проходять обслуговування та ремонт різні бойові літаки. Як ця операція відображає еволюцію ударних спроможностей України та пріоритети стратегічного націлювання Як нещодавні українські удари вплинули на оперативну готовність російської тактичної авіації. Наприклад, Так, Так, ми бачили дуже успішні атаки на російську стратегічну авіацію. Це був успіх не лише через знищення. Але й через переміщення росіянами решти 295 літаків на схід Україна дійсно це зробила і з цим не посперечаєшся. Я не знаю реальної кількості, але десятки російських стратегічних бомбардувальників були знищені або пошкоджені. проте обстріли не припинялися. Ви бачите це часто, кожну секунду, кожну третю ніч. Ми все ще чуємо, як вони піднімаються над Чорним морем і як це друге називається. Азовське море так, Азовське море та на схід від нього, що межує з Азербайджаном. Каспійське море, Каспійське море, так, дякую, і це досі продовжується, повторюючись кожну третю ніч. Це не зупинило атаки. Напевно, знищено частину бомбардувальників Країни НАТО можуть вам подякувати. Бо у разі великої війни росіянам буде складно доставити ядерний арсенал до цілей. Але для України це поки що не змінило правила гри. Так, ці аеродроми були атаковані, і я також побачив це на супутникових знімках це не викликає сумнівів, що там було знищено кілька Су-34. і кожен з них це успіх для української оборони. Але питання завжди в тому це оперативний, тактичний чи стратегічний успіх. Це успіх на тактичному рівні. Отже, ви б'єте їх. Ви завдаєте їм болю, їм це не на користь, але ми не бачимо, щоб вони дійшли до точки, коли їм довелося б зменшити свої атаки на Україну. Але, звичайно, цікаво, у що ви влучили цікаво, що деякі вирви свідчать про можливе використання нової зброї, тому я думаю, що це крок вперед для української армії. Ви сказали про зміну правил гри. Якщо ми говоримо про сапсан. Україна розпочала серійне виробництво власної балістичної ракети Сапсан, яка вже довела свою ефективність, знищивши російський командний пункт на відстані 300 кілометрів. Як впровадження балістичної ракети Сапсан змінює українські стратегічні можливості стримування та ударів, і чи повинна Москва бути готовою до нападу? Знову ж таки дуже складно. Я вважаю, що ці питання пов'язані, бо, згідно чуток, Сапсан використовувався для обстрілу аеродрому. Кожна крилата ракета, швидша за безпілотник лютий чи барс, є успіхом для України, оскільки ці безпілотники легко збиваються, як і українські безпілотники з гвинтовим приводом тому, звичайно, це щось хороше, і це те, що робить Україна. Але питання знову ж таки в масштабі скільки ви виробляєте? Я вперше дізнався про Сапсан у червні минулого року, коли президент Зеленський заявив про розробку цієї крилатої ракети. І через рік ми побачили, як їх двічі чи тричі використовували якщо виробляти 10 штук на місяць і використовувати це вже щось. Але якщо ви будете виробляти сотні таких на місяць, то ви зможете змінити ситуацію. Так що це питання кількості. Завжди добре мати багато зброї. українська армія говорить про свій арсенал дронів, який вона прагне зменшити до виробництва найбільш ефективних систем. те саме щодо крилатих ракет. Добре, мати крилаті ракети, бо Німеччина не дає таурус. Думаю. Storm Shadows і Скелп іджі від французів і британців майже не залишилося чи залишилося мало. Ми вже не бачимо, щоб вони використовувалися так часто. кожна українська тактична чи крилата ракета є можливістю для використання. А питання як часто вони можуть їх використовувати? Скільки збито? І чи відповідатимуть росіяни переміщенням винищувачів на 300 кілометрів у тил, щоб бути поза зоною досяжності систем? Тому так я думаю, що розробка та виробництво крилатих ракет з української сторони демонструє інноваційність та здатність адаптуватися до мінливого ландшафту ведення війни. Але знову ж таки питання в тому, скільки ми їх побачимо. Ми також чули про ці морські ракети, які Україна мала на початку війни, і які вона намагалася адаптувати для ударів із суші по суші. Але скільки таких атак ми бачимо? Мені здається, що ми бачимо одну атаку на місяць, коли йде, може, п'ять ракет, і це добре, але цього мало. Ми сподіваємося, що ми будемо виробляти 100 сапсанів на місяць, а може і більше. Юліане. Дуже дякую за це інтерв'ю. Я нагадую нашій аудиторії, нашим друзям, що з нами сьогодні був Юліан Рьопке, військовий кореспондент Більд. Щиро вдячні за підтримку України, за ваші думки і до нових зустрічей в Україні. Підписуйтесь на наш youtube канал, коментуйте всього найкращого.